Чернівчанка Марія Тівілік хворіє на цукровий діабет. Каже, впродовж п'ятнадцяти років отримує інсулін. Раз на місяць за ліками звертається в міську поліклініку.
Останнім часом після ковіду у мене трошки погіршився стан здоров'я, то мені ще виписали додатково короткочасної дії. Це тобто перед кожною, ну, три рази в день, сніданок, обід, вечеря, то за півгодини до, і- до приймання їжі, от, я е, колюся. Я його фактично безкоштовно отримую.
Аби отримати рецепт на лікування, Марія Тівілік прийшла на огляд до ендокринолога. Лікарка Олена Мельник вносить дані про пацієнтку в електронну систему.
Створивши план лікування, ви зможете отримати електронний рецепт на інсулін і по смс-повідомленню отримати інсулін в аптеці.
Щомісячно.
Щомісячно, так.
Щомісячно.
Після огляду пацієнту створюють електронний рецепт. Завдяки цьому препарат можна отримати в будь-якій аптеці, що підписала договір з Національною службою здоров'я, каже Олена Мельник.
Ми прописуємо вид інсуліну, ми прописуємо добову потребу, кратність прийому, прописуємо, наскільки у нас це, наприклад, там місяць, два, три, наскільки у нас цей план створений. У хворих, у кого декомпенсований діабет, у кого велика доза, у кого високі цукри. Ми не можемо створити план лікування на великий термін часу, тому що доза може змінюватися.
З виписаним рецептом Марія Тівілік йде в аптеку. З першого жовтня в Україні запрацювала програма, за якою ен ес зе у відшкодовує аптечним мережам гроші за проданий інсулін. Відтак, впродовж двох тижнів на Буковині до програми долучилося сто двадцять три аптеки, раніше було тридцять.
Держава – це найбільший замовник. У нас ми оперуємо великим пулом коштів, і це стабільність. Аптека розуміє, що вона підписує договір, і є люди, які споживають ці ліки, і вони будуть стабільно до аптеки ходити, а ми будемо стабільно платити.
Лілія Гуць каже, до кінця року в ен ес зе у виділили шістсот шістдесят мільйонів гривень на відшкодування ліків. За програмою можна отримати сімдесят шість препаратів інсуліну та їх аналоги швидкої, середньої та тривалої дії. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.